І так, друзі, сьогодні розпочинаємо щоденник тренувань у Віцлері, де наша команда Ігор Нескорених буде пробувати канадські схили. Сьогодні хлопці і дівчата спробують кататися на бігових лижах та спробують біатлон. Погнали!
Українська збірна розминається перед тим, як виходити на тренування. Вчора був сніжок, сьогодні отака краса. Під горку йдемо. Супер складно, колосальне навантаження на руки, подвійна ампутація, два протези.